Мене звати Анастасія Левіна, і я керівник відділу збуту кондитерського дому «Vatsak». Е, Враження від виставки позитивні. Е, На даний момент це наша перша виставка в Україні, в якій ми приймаємо участь. До цього ми приймали участь тільки в за, за кордоном у виставках. Тому було дуже цікаво подивитися, як, що, які в нас клієнти, які в нас люди. Е, Ми в рекламі не нуждаємося, у нас, е, у нас всі знають, якби це все добре. Попри все, е, все рівно ми знайшли багато контактів. Е, Ту цільову аудиторію, яку ми ще не повністю захопили. Е, Тому будемо працювати, повертатися і плідно працювати. Для відвідувачів та для партнерів, клієнтів, напевно, побажаю е, успіхів, бажаю розвиватися. Хочеться бачити більше е, ключ- ключових клієнтів цільових, е, більше відвідувачів. Е, Попри тяжку ситуацію в країні, е, ми бачимо, що люди розвиваються і хочеться ба- хочеться бачити ще більше і більше е, м, таких клієнтів. Так.